Всім привіт, з вами Юра, на каналі Юра дев'ять, і сьогодні ми з вами Brawl Stars. Це те, що я думаю, що по назві, по прев'юшці відео, ви вже зрозуміли, що сьогодні ми будемо відкривати мегакопілки, і е, в моєму останньому відео, там де я відкривав мегакопілки, я казав, що це бу- буде остання копі- мегакопілка, напевно, яку я відкриваю. Ну, значить, не остання, е, буде ще ця мегакопілка, через те, що ми тут з е, моїми людьми в клубі змогли залутати, е, ну, два з п'яти, і, ну, тобто це більше. Я завжди залутав один з п'яти, в мене було десять стардропів. Я не знаю, що буде даватися за два з п'яти, тому, в принципі, я і вирішив зняти відео і подивитися. Ми будемо відкривати на всіх моїх аккаунтах, які в мене є в цьому клубі, мому, тому е, давайте, в принципі, дивитися, що нам повипадає. Зараз ми на, ми на основі, тому давайте, в принципі, розбиваємо цю мегакопілку і дивимося, що нам дається. Е, так, я чуть скручу звук. шістдесят чотири блінга, це більше, ніж за один з п'яти, вроді би. триста шістдесят вісім монет і е, сто тридцять сім очків сили. І одинадцять стардропів. Ага, тобто не десять, а через те, що в мене два з п'яти, мені дається одинадцять. Ем, ладно. Давайте, в принципі, тоді їх почнемо відкривати. Е, раз, е, нічого цікавого. Е, два, рідкісний, блін, м, жалко. Мені, до речі, дуже фортануло було. Мені е, за останні чотири дні випало дуже багато легендарних стардропів. Так, епічні, і тому я не знаю, чи нам попадають на аккаунтах е, легендарні. Ну, ладно, епічний поки що у нас максимальний, але я дуже хочу легендарку. У нас ще є шанс залутати епічний знов і нічого цікавого, ладно. п'ять призів стар залишається, знову епічний і... Капець, третій епічний і багато е, рідкісних. Так, давай, легендарний. Блін, нема легендарного. Я дуже надіюсь, що буде хоча б міфічний, щось класне випаде. Так, суперрідкісний, суперрід і суперрідкісний. Ладно. Ладно, нічого цікавого поки що. Давайте. Раз, два, три, епічний і давай міфічний. Ні, не міфічний, ладно. Ні, епічний. Опа, чо випав пі- цей спрейчик на Джанет. А в мене скіна на Джанет цього нема, це якось, е, як там називається, метелик Джанет чи як? Ну, в мене нема, коротше, цього скіна, тому, в принципі, прикольно. І, в принципі, все. Все, що мені найцікавіше випало на цьому аккаунті, це е, просто е, спрейчик. Давайте я це також заскріню тут. І, в принципі, погнали зараз на наступний аккаунт, але я ще дещо згадав. У нас зараз є е, ці дні подарунки, календар цей, тому е, в нас тут є ще один пристар, я вже забирав на деяких аккаунтах, тому я знаю, що тут є пристар. Давайте ми його також відкриємо. Може, нам тут повезе. Давайте і дивимося, дивимося, нам чуть підлагою. І раз, два, три, супер рідкісний. Ладно. Нічого цікавого, давайте я зараз бігом е, ставлю спрейчик на Джанет і йдемо дивитися, на які, е, на який аккаунт ми зараз підемо. Е, так, щоб мені знайти, а, во, знайшов Джанет. Е, тепер заходимо сюди, е, спреї, сюди і оцей от спрейчик ставимо. І, в принципі, давайте зараз заходимо в клуб. До речі, оця от людина, оцей Лео Дроп мені дуже допомагав, тому я його підвищив до віце-президента, дуже йому дякую. Ну, у нього ще також, він ще на деяких своїх інших аккаунтах е, грав, я зараз не можу показати, точно не знаю, який це аккаунт. Ну, е, це аккаунт Україна, а далі е, не, не бачиш. А, вроді ще оцей от, Лео Дроп. Е, ну, ладно, давайте зараз дивимося, на яких аккаунтах. Напевно, що давайте зараз підемо на продажний і е, подивимося, що нам випаде там цікавого.
І так, заходимо на продажний аккаунт і зразу розбиваємо бігом мегакопілку і дивимося, що нам там цікаво випаде. Я дуже надіюсь, що нам випаде легендарний стардроп, е, щоб на... Ну, і щось з того стардроп випаде щось круте. Так, е, забираємо це і з- також у нас одинадцять призів старту, та, ну мені здається, тут вроді би є додаткові, але це не точно. Е, так, е, блінги дали нам, окей, давайте я буду відкривати швидше, бо в нас аккаунтів, в принципі, так нормально є. Так, супер рідкісний, о, епічний вже, непогано, але двісті монет. Міфічний, я не спів зупинитися, і нам випадає, о, епічний пін на Честер. Звісно, з епічного може випуск набагато крутіше, але пінчик на Честера теж непогано. Тим більше, що е, сим, е, бравлер цього аккаунту, ну, типу, головний бравлер цього аккаунту, я вважаю, що тут Честер, тому, в принципі, непогано. Ну, си- е, для мене символ цього аккаунту це Честер. Тому мені здається, що тут якраз непогано, що випав нам пінчик на Честер. Так. І я, напевно, що е, думаю, що нам тут вже нічого цікавого не випаде, через те, що куча рідкісних і один міфічний. До речі, я тут вибивав легендарний пристар, але я забув, що нам там випало. Е, так, що, один пінчик залутали і нічого додаткового нема в нас. Ну, давайте зайдемо, значить, ще в магазин. У нас тут вроді би є пристар, я вроді би його тут не відкривав, та я його тут не, не забирав, тому давайте заберемо наш дванадцятий пристар на цьому аккаунті. Е, так, е, і дивимося, дивимося, давай, грузись нам, і давай, давай, щось цікаве. Ні, е, немає нічого цікавого, і мені залагавший цей е, пристар. Ладно, ще й причому, ладно, якби легендарний залагав, а рідкісний, чекати непонятно на що. Ну, ладно, давайте бігом кладемо е, пінчик на Честера. У мене, до речі, тут ворон є. Е, де Честер? Вот, е, Честер. Е, пін... А у мене тут є, в принципі, цей пін краще, тому ладно, не будемо класти. І погнали на аккаунт подарунки. До речі, я створив ще інший аккаунт, називається Free Подарунки, у мене тут нуль кубків. Тут я прям забу... Ну, цей аккаунт спеціально створив для цього календаря, який в нас є зараз в Бравлі. І, е, ну, я зараз просто кажу вам наперед, це чисто спойлер. Я, е, коли минуть ці дні е, в календарі, ну, ці дні подарунки в календарі, я тут відкрию всі підряд. Ну і суть цього аккаунту, я тут взагалі, взагалі не стараюся, тільки заходжу, забираю тут е, подарунки. Типу, я ніякий квест не виконую, нічого. А от на цьому аккаунті подарунки, на якому зараз відкриваю мегакопілку, я там, ну, і проходжу мегакопілку, я там виконую квести, купляю бролпаси, стараюсь, проходжу. Ну, типу, це не зовсім аккаунт подарунки. А той аккаунт прям повністю подарунки, прям нічого лишнього не забирає. Е, так, ладно, погнали відкривати нашу третю мегакопілку за це відео. О, зразу міфічний, нічого собі нам повезло. Мені тут, якщо не помиляюсь, теж випадав легендарний стардроп, але ладно, міфічний нам нічого крутого не приніс, е, просто очки сили, нічого цікавого. Так, далі в нас рідкісний, далі в нас е, епічний, я думав супер рідкісний, але епічний. І нам падає пінчик на Ніту, і давайте далі відкриваємо, супер рідкісний. Е, так, е, не цікаво. Е, міфічний знов чи легендарний? Ні, міфічний, але все рівно два міфіка підряд, ну майже підряд, і нам падає двісті кредитів. Тоді двісті очків сили, тепер двісті кредитів. Нічого цікавого. Ладно, е, ну зато ми хоча б трошки ближче до е, Леона. Так, епічний нам тепер падає, і тут двісті монеток, ладно. Супер рідкісний, п'ятдесят очків сили. Е, знову ж таки, супер рідкісний, і тут двісті даблерів. І епічний знову ж таки, і нам падає е, плачущий пін на ворона. Давайте ми його заскрінимо і е, підемо далі відкривати. Так, у нас тут ще один і нічого цікавого. Це був останній пристар, але може і не останній. Зараз побачимо, бо мені здається, що в мене тут також не відкривався пристар в цьому дні, ну, в календарному. І там, у нас тут не, не відкривався, давайте ми його також відкриємо. Може, нам тут попадеться легендарний, хоча я сумніваюся, через те, що нам випало аж два міфіка. Е, так, давайте ми його відкриємо і. Так, раз, два, три. О, знов міфік, серйозно? Я, як так? Я не розумію, я думав, знов рідкісний, але нам падає міфік і з нього щось цікаве. Це щось цікаве. Е, ні, не цікаво, забийте. Е, ще раз двісті кредитів нам випало. Ну, е, ладно, значить, погнали. Зараз на якийсь інший аккаунт, сам не знаю поки що на який. Ага, далі у нас де аккаунт B один Top, це аккаунт, який я купив свого брата. І тепер він мій, я, коротше, тут також пройшов був, і в мене тут є додаткові призи стар, тому зараз подивимося, вони мені покажуть, показ, ну, будуть показувати тут зразу, чи мені вони дадуть після того, як я відкрию ці одинадцять. А, там, мені перше треба відкрити ці одинадцять. Ладно, опа, час зразу нам е, епічний зустрічається, вже непогано, хоча нам е, на минулому аккаунті міфічний зразу, ну, ладно, так, е, супер рідкісний, так, ми вже зібрали епічного, рідкісного і супер рідкісного, тепер нам е, міфічний, ні, не міфічний, ладно. Е, епічний теж непогано. О, спрейчик на Б, непогано, непогано. Е, і давайте нам треба міфічний, легендарний випад на цьому аккаунті. У нас буде вся колекція за оце от відкриття призів Стар. Е, так, е, пін на кольта. У нас тут який плаче, до речі, е, символ, е, ну, бравлер, е, основний бравлер на цьому аккаунті тут кольт, тому теж непогано. Е, так, е, давайте далі. Супер рідкісний, нічого цікавого. Е, рідкісний, також не цікаво нам. І, і так, знову ж таки, рідкісний. Я не знаю, скільки мені тут додаткових призів Стар дається, я точно не пам'ятаю, але зараз побачимо. Так, епічний приз Стар, і нам випадає е, Джин, який сміється. Ну, пінчик на Джина. Так, е, рідкісний, це був останній. І тепер додаткові. Додаткові. А, третє місце це плюс один приз Стар. Ладно, відкриваємо його і. Ех, на жаль, нічого цікавого нам не випало. За це все відкриття нам випало тільки спрейчик і два пінчика. Ну ладно. Ні, спрейчик ще, в принципі, непогано. Давайте, а де, сп- де в нас на кого? На Б нам випало? Ну, давайте ми зараз покладемо, в принципі, цей спрей. Е, а, він нам зразу вибрався. Ладно, і давай зайдемо в магазин. Я тут вроді би не відкривав, чи може відкривав. А, ні, не відкривав. Ні, я відкривав тут, ладно. Значить, я на цьому аккаунті відкривав, на всіх інших, е, вроді би, якщо не помиляюсь, то не відкривав. Так, забираємо жетони і погнали на аккаунти, на яких мало кубків. А якщо мало кубків, то це означає, що більше шансів, щоб щось випало круте. Зараз ми знаходимося на аккаунті Дорога Шеллі, тут я хочу, щоб нам випало щось класне на е, Шеллі. Так, шістдесят чотири блінга, триста шістдесят вісім монет і сто тридцять сім очків сили забираємо. І тепер погнали бігом відкривати приз стар, через те, що у нас ще є непогано так аккаунтів. Тому давайте бігом, е, так, рідкісний, два сверхрідкісних випало, ще один суперрідкісних, е, так, далі рідкісний.
Не цікаво нам, давайте супер рідкісний, давайте далі бігом-бігом. Відкриваємо, може у нас зараз зламається брал, нам випаде легендарних багато, ну, але я не думаю. Ну, але все рівно, спробувати можна, відкриваємо. Е, так, нічого цікавого, взагалі навіть епічного нам не випало, як так? Бонус за друге місце нам падає, два приза стар, також відкриваємо їх бігом і... Капець, це якийсь не... це невезучий аккаунт. У мене, мене основа була везучіша, ніж цей аккаунт, на якому всього-навсього тисяча кубків. Ладно, давайте ми тут заберемо ще е, оце от, е, ці от подарунки, е, ще один приз стар, і подивимось, може нам тут вже повезе, нам куча рідкісних випало, може нам тут випаде легендарний, але давайте побачимо і... Ні, рідкісний. Ну, тут я недавно вибивав легендарний, до речі, на цьому аккаунті я точно знаю, що вибивав легендарний, і мені тут випав, е, е, цей, хотів сказати пінчик, але випав скін на Ель Прімо. У нас тут є такий скін, але... А ні, чекайте, це не на цьому аккаунті. Ну, на якомусь з аккаунтів мені випав оцей от е, скін. Е, але я тепер не знаю точно на якому. Ладно, е, погнали, значить, дивитися, йдемо на аккаунт Дорога Слави. А на цьому аккаунті вже ще менше кубків, всього-навсього сто вісімдесят сім і... А для чого я сюди зайшов, якщо тут нема клубу? Ем, блін, чекайте. Я щось чуть тупанув, ну ладно, давайте зайдемо в магазин, заберемо подарунки. У нас виходить, залишається ще, якщо не помиляюсь, один аккаунт, це аккаунт скіни, який ми відкриємо зараз. Але там якість буде гірша, через те, що це старий телефон. Ну і, коротше, якість гірша, тому приготуйтеся. Е, давайте забираємо тут е, ці жетони і погнали на аккаунт скіни. Так, ну що ж, погнали, заходимо на аккаунт скини. Тут там буде дуже довго заходити на аккаунт, але... Ні, до речі, не сильно довго заходить, більш-менш непогано. Е, так, давайте зараз подивимось, що нам тут а, класно випаде. Мега-копілка, я надіюсь, що я зараз на аккаунті скини, і вроді би так. Розбиваємо цю мега-копілку, і може нам тут повезе щось класне, через те, що тут я е, став рідше грати, через те, що це, ну, старий телефон, я, коротше, його менше беру, ну, витрачаю на нього часу. І тут нам дуже мало відкривав призів старий, і тут може випасти щось круте. Е, так, десять кредитів випадає, ну, не дуже нам круте таке зараз випало. Е, далі епічний, епічний та епічний падає нам і п'ятсот доларів, до речі, це непогано, багато. І мені здається, що тут якийсь звук странний у нас зараз, е, помінявся якийсь звук в цих призах стар, ну, ладно, не будемо звертати увагу. Відкриваємо далі, вже залишається шість призів стар. А я от не розумію, мене ж вроді би виходить на цьому аккаунті топ один по призах стар, чи я якийсь аккаунт пропустив, чи що, я не розумію. Ну, ладно, падає нам епічний, падає спрейчик на бельку, якийсь цей спрей, ой, е, блін, я пропустив цей спрей, ладно, потім заскріню. Е, цей спрей якийсь похожий на якусь просто бороду з окулярами. Ну, ладно, відкриваємо останній приз стар і додатковий, а, вот, тут якраз у нас бонус за перше місце, додаткові три приза стар. І нам тут нічого цікавого, походу, не випадає. Ну, останній приз стар зараз залишається і... Ні, нічого цікавого, але це ще не останній, почекайте, це ще не останній. Нам зараз має е, датися з цього адвент-календаря також е, один приз стар, бо я тут не відкривав. Е, так, давайте ми зараз бігом грузиться, тут дуже довго грузиться магазин. Ну, ладно, в принципі, почекаємо, чуть-чуть почекаємо. І так, щось там дуже довго грузиться, давай.
Давай, грузи швидше, ну йо-моє. О, нарешті загрузив. А, тут у нас взагалі ще шостий день, ми тут два дні пропустили. Ну ладно, у нас тут, вроді би, якщо не помиляюсь, має бути пінчик на Міко, злий Міко і далі приз Стар. Так, давай, відкривайся швидше, ну що ти так тормозиш, я не розумію. Ну, хоча розумію, це старий телефон, мене тут сильно лагає. Ладно, відкриваємо, чекаємо. О, нарешті нам грузиться, давай, ну давай, швидше. Я за цей час міг би цілу мегакопілку вже відкрити. Ну, давай, грузись. От дивіться, я можу відкрити за цей час мегакопілку, а, а так то я відкриваю зараз один всього-навсього один пінчик. Та ну, давай, грузись, ну що так довго, ну давай. Нарешті нам пінчик е, отримався, і тепер забираємо перестар, який нам, напевне, що буде так само дуже-дуже-дуже дуже довго відкриватися. І я, напевне, що правий, там. Йо-моє, як це довго, як це важко. Ну, я надіюсь, що нам хоча б ми не марно чекаємо, нам зараз випаде легендарний стардроп, і звідти випаде щось дуже-дуже круте, і... Давайте ми, давай, ну прогрузись, давай, нарешті прогрузись. Зараз ще буде дуже жалко, якщо нам просто сам по собі відкриється, бо у нас взагалі вилетить. Давай, ну, у мене вже телефон два рази виключився. Давай, ну, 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 грузись, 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 грузись. Нарешті, я вже думав, що нам пропав, але... Що? Зразу міфічний? Нічого собі, міфічний, давай, легендарний, легендарний і міфічний, ладно, все рівно непогано. Це також непогано, давайте подивимося, що нам випаде скінчик і... Що нам падає? Я не чую, я слухаю по звуку, але щось не чую, що нам падає. І, напевно, щось не... Скінчик якийсь, мені здається. Мені здається, це якийсь скін буде. І давайте дивимося, що нам падає, або якась старка, скоріше за все. Ну, давайте дивимося і... А, з того всього нам випала іконка, непогана іконка. Я не пам'ятаю, за що вона давалась, ну, але теж непогано, вже плюс якась іконка. До речі, вона більш-менш підходить сюди. Давайте ми зараз протестимо її. Е, так, гортаємо вниз, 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 вниз. І де ця іконка, я загубив? А, вот. Не пам'ятаю взагалі, за що вона давалась, але може це якийсь за донат було. Ну, вписується, в принципі, непогано. Ладно, на цьому я буду закінчувати. Кому сподобалось відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої найкруті відоси. Ну а з вами був я, Юра, ви були на каналі Юра тисяча дев'ять. Всім пока-пока!